Доброго дня, малята! Сподіваюсь, ви знаходитесь у безпечному місці. Малята, сьогодні наша подорож буде до чарівного лісу. В цьому чарівному лісі живе шестеро братів гномів. Називають їх емоціями. Гноми надзвичайно схожі між собою та водночас дуже різні. Кожен брат має свою домівку, своє ім'я, а головне свій характер. Ці гноми є у кожної людини і допомагають у житті. Ми, малята, відвідаємо кожного з братів і дізнаємося про їх характер. Сьогодні, дітки, ми побуваємо у двох братів. Тож, поїхали!
Чуку-чуку-чуку-чу, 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 чуку-чуку-чуку-чу.
Дітки, і ось наша перша зупинка. Давайте розглянемо малюнок. Це гном. Його звати Радість. Радість – це емоція, яка виникає, коли ми робимо те, що нам подобається, коли у нас все виходить, коли з нами трапляється щось приємне. Радість живе у кожному з нас. Це почуття щастя. Найчастіше, коли нам радісно, ми посміхаємося. Дітки, подивіться на картинку. Ця дівчинка сумна? Ні, весела і радісна. Як ви дізнаєтесь, який у вас настрій? Або в оточуючих? Так, по виразу обличчя. Наші емоції відображаються в нас на обличчі за допомогою міміки, жестів. Радість хоче, щоб ми усміхались, пісні співали і разом грались. Радість хоче, щоб ми дружили і подаруночки друзям дарили. Ну що, дітки, поїхали далі.
Чуку-чуку-чуку-чу, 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 чуку-чуку-чуку-чу.
І ось, дітки, ми приїхали до наступного гнома. Розглянемо, що зображено на малюнку. Так, це гном, його звати Сум. Коли людині сумно, вона не знає, що робити. Їй чогось хочеться, але у неї цього немає. Сумні люди стають тихими, нічого не хочуть робити та ні з ким не хочуть розмовляти. Сумні діти не хочуть гратись.
Дітки, який сьогодні у вас настрій? Я гадаю, що веселий. А чи потрібно, дітки, боротися з сумним настроєм? Так. А коли у вас сумний настрій, як можна розвеселитись? Пограти в різні ігри. В які ігри можна пограти, щоб підняти настрій? Покидати м'яч, покататись на велосипеді, поскладати пазли, пограти в пальчикову гру. Дітки, кожна людина має свої емоції, і це нормально. Часом наші думки можуть впливати на те, як ми себе почуваємо. Якщо ми думаємо про щось приємне, то починаємо радіти. А якщо думаємо про щось негативне, то можемо стати сумними. А зараз, дітки, пропоную зробити пальчикову гімнастику. Гра називається «Павучок». Ну що, почали? Хто сховався в кулачок? Це маленький павучок. Лапки прудко випрямляє та швидесенько стрибає. Скоку скік, з боку в бік, павучок швиденько втік. А тепер давайте, дітки, зробимо цю вправу на інші ручки. Хто сховався в кулачок? Це маленький павучок. Лапки прудко випрямляє та швидесенько стрибає. Скоку скік, з боку в бік. Павучок швиденько втік. Малята, молодці! Повторіть цю вправу іще декілька разів. А зараз, малята, пропоную послухати невеличку казочку, чому ґава чорна. Тож, мої любі, вмощуйтесь зручніше, казка починається. Побачила одного разу доскіплива сойка гаву, підлетіла до неї ближче та й ну чіплятися. Гей, Гаво, скажи, чому ти така чорна? А тобі так вже хочеться знати, запитала Гава. Так, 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 застрекотала сойка, трусунувши своїм рудим чубчиком. Ну тоді слухай, каже Гава. Тому я така чорна, що гніздо моє знаходиться в камині. Бачиш, димок з нього йде. От я й почорніла від кіптяви.
Невже? Здивувалася сойка. А я й не знала. Що ж, тепер будеш знати, сказала Гава, змахнула крилами і полетіла. Вона, звичайно, пожартувала, а сойка їй повірила. Відтоді сойка літає по лісі і кожному птаху по секрету розповідає, чому ґава чорна. А птахи слухають, слухають і, звичайно, не вірять. А от не треба бути такою доскіпливою. Ось і казочці кінець, а хто слухав, молодець. На цьому все, малята. Дякую за увагу і до наступної зустрічі!